Дорогі харків'яни, сьогодні ми пережили дуже важку ніч. Ворог скинув на Харків більш двадцяти ракет. Це була найпотужніша ракетна атака по Харкову з початку війни. Він цілеспрямовано бив по енергетичній інфраструктурі і вивів її з ладу. Місто повністю знеструмлене, внаслідок чого не працює вода та теплопостачання. Зупинився електричний транспорт. Фахівці працюють над усуненням тих пошкоджень, що наніс нам ворог. Ми маємо надто серйозні ураження нашої енергетики. Тепер детальніше. Що стосується водопостачання. Водоканал поки що буде подавати воду з мінімальним тиском. Опалення. Ситуація вкрай складна. Зараз тепло подається лише сорока тисячам абонентів, які заживлені від модульних котелень. Постачання опалення решті харків'ян зупинено через відсутність енергопостачання. У Харкові ворогом виведені з ладу номери всіх екстрених служб, швидкої допомоги, Де Ес Ен Ес, газової служби тощо. Ми взяли на себе координацію їхньої роботи. У разі необхідності ви можете телефонувати за номером п'ятнадцять шістдесят два. Наші фахівці зв'яжуть вас з потрібною вам службою. Всі лікарні працюють від генераторів. Прийом лікарів відбувається у нормальному режимі. До всіх лікарень ми подаємо воду. Працює переважна більшість магазинів, аптек, ринків. Працюють всі пункти незламності, де можна зігрітися та підзарядити свій мобільний телефон, а також пункти роздачі гарячої їжі. Наземне перевезення людей здійснюється автобусами. Окремо звертаюсь до водіїв. У місті не працюють світофори. Дуже прошу вас бути обережними на дорогах та дотримуватись правил дорожнього руху. Впевнений, що разом ми витримаємо це випробування і обов'язково переможемо нашого цинічного ворога. Ми разом, ми харків'яни. Слава Україні!